Шановні вболівальники, матч завершено.
Є драка, є драка.
Є драка, дивись в кінці, хорош.
Футбольний клуб «Шахтар» стає впевненим чемпіоном української прем'єр-ліги сезону 2023-2024.
Є. О, дивись!
Билися до кінця, перемогли в чесній боротьбі.
Тут разики,
Пишаємося командою та разом з футболом наближаємо нашу головну перемогу.
Валера даже
Слава Збройним силам України!
Ні, бо це Егіналду через углом, Разики.
Слава Україні! Разом до перемоги!
Разик пішов, тичка, драка перемогли, їбать.
Шахтар чемпіон!
Ну, 6 секунд.
Шахтар чемпіон! Шахтар чемпіон!
Це Марлон біг.
Є червона карточка. Мені здається, ставка чудака стояла. Реально, він поставив на червону картку матч.
Да.
Я чув, 3 метри не сам.
Бля, я думав, це похоронний марш, а ти видиш.
І ще раз, усі разом, я кажу «Шахтар», ви відповідаєте чемпіон! Шахтар!